Так вийшло, що ми зараз працюємо ще й у бібліотеці. Хоча ми не бібліотекари, але от я і наш гітарист Денис зараз влаштувалися в Луганську обласну наукову бібліотеку. Вони переїхали сюди до Черкас. І, ну, разом з ними там робимо контент. І ось якраз зараз у нас така цікава тема обговорення, тобто це що робити з російськими класиками. Да? Ми там випустили прикольний відосик на Ютубі. І далі, ну, це мене наштовхнуло на таку прикольну думку, типу, а що вони зробили з нами? Да? Який вплив взагалі та культура російська, російськомовна, да? Ну, більш, напевно, от російська, який вплив вона вчинила на нас? Да? Тобто, що було б, якби не було того розстріляного відродження? Да? Ти теж там просто це ну, десятки, сотні, ну, просто нереально крутих і митців, да, і поетів, ну, і взагалі творчих людей, яких просто, ну, їх вбили, да, знищили, і ми не знаємо, як би вони далі творили, це могли би бути якісь, ну, реально, ну, світові висоти. І ось, ну, зважаючи на це, треба розуміти, що їх треба просто кенселити, нафіг забороняти. Тобто, як забороняти? Хоча б не пропагандувати, господи, вони не повинні бути у школах, да, ці штуки. Хочеш почитати, будь ласка, можна Майн Кампф почитати, да, можна там поварена книга анархіста, де там про наркотики розповідається, теж можна почитати. Цензури немає, да, в тому і, ну, класна наша страна, що в неї немає цензури. Ти можеш, що хочеш, то вийди, кажи. Але, ну, не треба це доносити дітям, не треба це доносити людям, ну, яких ну, не така, мабуть, стабільна думка, що можна сказати. Бо, ну, взагалі та і культура, і там і книги в тому числі, вони ж формують наше мислення, да, так, як ми будемо сприймати. От. І це так виходить. Ну, немає того критичного мислення через це. Да? Бачимо тільки пропаганду, бачимо тільки це. Тому, що стосовно музики, що стосовно літератури, що стосовно кіно, ну, я взагалі особисто нічого такого, от сам для себе зробив такий бан. Тобто на Ютубі відписався від всього, там, да, на музикальних платформах, де я там слухаю музику, я просто, ну, нафіг все повикидав. Є, ну, якісна зарубіжна музика, світова музика, чому ні? Те ж саме з фільмами, те ж саме з книгами і так далі.